Потік енергії, який знімає будь-який примусовий взаємозв'язок, енергетичні крадники, будь-які деструктивні взаємозв'язки, які на вас, можливо, є. Ви можете усвідомлювати, можете не усвідомлювати, але ваше тіло прямо зараз в моменті буде реагувати, якщо на вас є якийсь примусовий взаємозв'язок. Просто приймайте потік, будьте в ефірі, пропускайте енергію, вібрацію і одразу ж відстежуйте, як ваше фізичне тіло реагує. Поколювання в тілі, відчуття, ніби мурахи бігають по тілу, можливо, якийсь комочок в горлі відчуєте, чи відчуття нудоти. Все це буде підсвічувати на те, що пішла робота. Пропускаємо потік. Прямо зараз проговоримо зі мною мислеформу всіх причетних до програм зняття мого потенціалу, мого енергетичного потенціалу, згідно закону свободи вибору, негайно призиваю в корекцію. По волі й благодаті Отця Небесного Абсолюту наказую повернути мій потенціал в чистому вигляді, згорнути всі свої програми, забрати всі свої програми в чистому вигляді без шкоди для когось. Ставлю на себе захист і забороняю впливати та знімати мій потенціал, встановлювати примусові взаємозв'язки по волі й благодаті Творця Отця Небесного Абсолюту. Амінь. Закривайте себе. Ви відчуєте. В процесі продовжуйте знаходитися в ефірі і в коментарях прописуємо свої відчуття, що відчули в тілі. Відповідно, процес запущений, ця робота буде відбуватися з вами близько 3 найближчих днів. В когось тіло відреагує трошечки пізніше, але так чи інакше, незнання всіх цих закономірностей, езотеричних законів звільняє вас від відповідальності і більше того, не страхує вас від будь-яких впливів. Періодично потрібно займатися чистотою своєї душі, а ще краще робити це постійно, як усвідомлена особистість. Прийшли нові часи, нова реальність, і в відповідності до нової реальності необхідно діяти. В відповідності до нової реальності необхідно пристосовуватись до змін і вчитися бути господарями свого життя, будувати таке життя, яке ви хотіли би бачити. Робимо глибокий вдих, на видосі розслабляємось, ручки складаємо перед собою і відчуваємо глибоко в серці вдячність, відчуття захисту, Божого захисту, Божого такого теплого потоку любові та милосердя. Підпишіться, вивчайте контент, дуже багато практичного і корисного для вас.